Доброго дня! Сьогодні буде відеоогляд підштаників та комплекту термобілизни. Багато я про ці бренди, якість не буду розказувати, швиденько покажу. Підштанники Конте, підштанники Індена. Конте в основному склад хлопок з добавкою еластана, спереду невеличка кишеня. Розміри з 6 по 12 років. Індена розміри з 7 по 2 XL. Отакі вони всередині, теплющі. Також маємо комплект термобілизни для дівчат та хлопців, який складається з підштанників та футболки довгого рукава. Розміри у дівчат з S по L, у хлопців з 7 по 2 XL. Я сам собі взяв такий комплект, розмір 3 XL. У мене зріст 1,71 м, середня комплекція. Якщо бажаєте замовити, напишіть нам, що саме це підштанники або комплект білизни, і наші дівчата скинуть вам варіанти термобілизни.